Що Всесвіт хоче передати? Давайте подивимось таку тему. Кажу Всесвіт і виходить там мир вискакує. Загальний розклад не для всіх він програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. Що хоче передати Всесвіт? Що хоче передати Всесвіт? Напишіть «приймаю», підпишіться обов'язково для обміну енергією з цим відео. Всесвіт каже, що все налагодиться, що буде оцей період застою і пасиву, коли ви сидите прямо в очікуванні, що все поміняється, а вам кубок протягують, а ви його не берете. У вас чи немає змоги, чи ви не бачите його, голову опустили і розчаровані по життю, в житті в своєму. Все поміняється. З'явиться здоров'я, з'явиться сили і буде мир, прям будуть зміни кардинальні. Поміняється ваш пасив на активність. Можуть бути по миру зміни в будь-якій сфері, в кого, в якій і в кого, для кого що важливе. Там і відбудеться оця здорова, я б сказала, кардинальна зміна на краще. Всесвіт передає, що не слід сидіти, не слід переживати і очікувати, а треба прям радіти кожному моменту, який ви проживаєте, цінувати кожен момент і цінувати прям фундаментально, не просто приймати як буденні справи і буденний кожен день свій, а в дні знайти щось приємне і цікаве для себе. Прям як у моєї доньки, до речі, є така класна фішка і практика. Вона, коли повертається зі школи, вона каже собі, поки йде, які три гарні речі сьогодні зі мною сталися в школі. І вона проговорює себе, шукає якісь дрібнички, які можуть їй прям підсвітити цей чудовий день. Дуже класна практика, тому я рекомендую і кожному дорослому її для себе перейняти, щоб знайти свою внутрішню силу і опору. Це як підказка, бачите, не тільки Всесвіту, а й від моєї доньки. Вам беріть, приймайте, і все буде тільки-тільки саме найкраще. Бажаю, щоб здійснювалось в кожного те, що він загадав.